Увірвався до селищної ради та наробив біди. Сьогодні на сесії депутатів в одному з сіл Закарпаття увірвався високопосадовець з вибухонебезпечними пристроями в руках і наробив галасу. З них 26 ранених, шестеро з яких у надзвичайно важкому стані. Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я психолог Володимир Якуб'як. Я пропоную вам переглянути деякі кадри, що відбулися сьогодні, 15 грудня.
Ви не закидаєте людей у блуд.
Давай.
Я вам скажу, 45 тисяч, ви 45 тисяч на місяць.
36 тисяч.
Чуєте, 45 тисяч на чисто.
36 тисяч.
Чуєте, 45 тисяч нараховується голові.
36 тисяч
Умножайте мені на 14 місяців.
Може бути добре, може я.
Ні, ну не помножте, я не буду.
А чому то
А А чому?
Мож я? А мож я?
Оздоровчий та й 13.
Як ми бачимо, відкривається відразу перша риса українців. Депутат намагався щось сказати, але його ніхто не слухав. На нього не звернули увагу. Власне, цю картину ми можемо спостерігати в будь-якій сім'ї. Коли маленькі діти приходять до дорослих в намаганнях щось сказати чи розповісти, але дорослі нехтують ними, вони не звертають на них уваги. Невміння поважати чужі особисті кордони. Заходити в чужу кімнату без стуку, брати чужі речі, штовхати, не дотримуватися дистанції при черзі – це все те, що ми бачимо в депутаті, але так притаманне нам, українцям. Якщо б на нього звернули увагу, цього б не було. Звісно, він не правий, він зайшов не стукаючи. І зараз ми поговоримо в цьому відео, чи безпечно українцям жити в Україні, які негативні риси притаманні кожному українцеві ми бачимо в цьому депутатові, тому не переключайтеся. Як я вже сказав, невміння поважати чужих є головною рисою українця. Чому? Тому що минуле не навчило нас поважати самих себе. Подібні атаки, нехай не такі важкі, але вже траплялися неодноразово в міських радах селищ та містечок. То вибивали вікна, то щось підпалювали, то ламали двері. Друга негативна риса українців – це є імпульсивність.
Добрий день, студія. Оце не твоя дитина. Дитині 11.
Ой.
Ти шо?
Той, хто вміє керувати своїми емоціями, завжди виходить з поля бою переможцем. Але ні, це наша найслабша сторона. Українці лаються, б'ються, штовхаються, матюкаються. І зараз ми підходимо до третьої негативної риси. І все не так. Ніколи ми не змогли побудувати ще жодного нормального діалогу. В Верховних Радах ми бачимо постійні бійки. Ось вам, власне, приклад був. І як все відбувається у владі. Ще жоден політикант, політикантка не були добрі для української влади. Чому? Адже українець сам не знає, кого він хоче бачити. Не маючи чіткого портрету, рис, вимог, ми самі дозволяємо подібним індивідуумам приходити до кормушки, до влади. Адже політична складова дипломатії дуже квола в Україні.
Юлька, може, й пиздила гроші, але й людям давала пиздити, і жили нормально.
Дуже, дуже, дуже. Адже для багатьох піти в депутати – це єдине бажання збагатитися та приймати якісь закони, робити свої мутки, які йдуть на користь собі. Ніхто не розглядає позицію депутата чи політиканта як щось престижне, як справді реалізація певної кар'єри, від душі працювати для народу. Головною помилкою цього депутата було те, що він, не поважаючи чужі кордони, прийняв таку позицію стереотипного мислення, яке притаманне знову ж таки кожному українцю. Політик-депутат значить поганий. Уявіть, з цих людей 30 плюс їх було чоловік, невже всі такі погані? Невже всі там виключно заради грошей? Ні, повірте, в міських радах є дуже багато людей, які, мабуть, там була просто бухгалтерша, яка вела звіт, яка записувала, яка працює за мізерну зарплатню, адже воно так і відбувається. В міській ратуші Львова не всі мають мільйони. Більшість працює на державну зарплатню, яка значно менша касирші за тебе.
Третя головна негативна риса українців – це агресія. Загалом східні країни, як Польща, Румунія, Болгарія, Молдова, Білорусь, наші неадекватні сусіди, дуже агресивні. Їх дуже легко можна розпізнати за кордоном. Тому що в них отаке завжди невдоволене лице, і вони такі стримані емоції, yes, yes, синькі, синькі. Дуже мало подяки. Ось такі вони, наслідки імперіалізму, терору, диктатури, знищення власних цінностей. В Україні зі свічкою потрібно шукати людину, від якої щирість йде від душі, а не награна. Постає питання. Лондон. Візьмемо Лондон, до прикладу, так? Адже в Європі була серія терактів, яка пронеслася, здається, 2013-2014 в ті роки, навіть трішечки раніше. Лондон. Більш ніж 10 мільйонів жителів. Але ми спостерігаємо таку картину, коли поліціянти, все під контролем. Щойно ти залишиш валізу, тут же підійдуть і будуть шукати, питати, чия це валіза, кому вона належить. Тобто, як все чітко, і головне, ти не відчуваєш такої невпевненості. Ану дивись, баба з торбами, ану чи в неї нема бомби? Ми бачимо спеціально навчених людей, які керують своїми емоціями і які можуть проаналізувати, які, очевидно, пройшли певні курси психологічні і вміють проаналізувати людину. Україна, яка вже другий рік перебуває в стані війни, питання, як депутат міг пронести металічні вибухонебезпечні пристрої в селищну раду? Є концерти, лікарні. Зараз, коли ми не можемо розрізнити в цивільному, хто воював, хто ні, в кого яка психіка. І це те, що я сказав ще багато років тому. Хочеться, щоб не сертифікати висіли в усіх. Я пройшов 20 курсів, я модний перукар, я по нігтиках, а щоб висіло на стіні, що я психологічно тут, я пройшов огляд. Я здоровий ментально. Ось це важливо. Ти сидиш в перукаря, і ти ніколи не знаєш, а раптом ти зараз скажеш щось погане про владу, чи скажеш, а я прихильник Путіна. І він візьме ці ножиці і просто тобі в око встромить їх. Ми ніколи не знаємо, що нас чекає. Українці зараз живуть в небезпеці, в стресі. Це кардинально мутує українську свідомість, українське мислення. Українці, вони змінюються. Це просто жахливо уявити, яким буде психологічний портрет українця пост воєнного періоду.
Відсутність дипломатії – це якраз і є вчинок депутата, який не вмів знайти спільну мову і відразу почав махати руками. Також дуже приголомшили коментарі українців, які кажуть: отак, отак в кожну владу, в кожну владу підірвати їх всіх. А в чому ми відрізняємося від росіян? В чому ми кращі? Якщо от я зняв відео в Тіктоці, пропоную вам пару секунд, і почали говорити іммігранти, заробітчани України всіляко своїх же топити, так? Тобто не даючи мені просто висловити свою думку, мій досвід. Я був там в тій чи іншій країні, і мені є з чим порівняти. Українці, вони за агресію. І на даний момент нас абсолютно нічого не відрізняє, крім підкормлення. Такого оптимізму, як нас годують, відокремлюють, кажуть, які ми хороші, які ми унікальні. Насправді, заздрісні, гнилі, не дуже працьовиті. Хочемо також сидіти на крісла того депутата і думаю, як би це когось надурити, звідки б це взяти грошей. В той момент, коли кожен з нас не почне працювати над собою, нічого не буде. Починаєш працювати над собою, ти ростеш духовно, матеріально, ти робишся багатим, успішним. Якщо ти сконцентровуєшся на негативних коментарях, які ти пишеш в соцмережах, те, що ти заздриш, те, що ти дивишся на когось, хто заробляє, ти просто тонеш в своєму багні. І тут кожен сам обирає свій шлях. Проте, коли людина тоне, не спішіть її рятувати. Значить, їй так добре. Адже жаби, вони могли квакати не тільки в болотах. Якщо ви прочитаєте в інтернеті, вони можуть і в ріках квакати, де чиста джерельна вода тече. Але ні, жаби обирають болото. Тому вибір за тобою. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цю ситуацію. Дякую.